У тридцятій колонії готуються до новорічних та різдвяних свят, прикрашають ялинку та складають святкове меню. І хоч чорної ікри та кальмарів засуджені на столі не побачать, посмакувати таки буде чим.
На обід буде е, макарони по-флотськи, салат, вінігрет і борщ на м'ясному бульйоні, і ну, макарони по-флотськи вам вже сказав. А на вечерю у нас буде е, картопля тушкована і риба тушкована.
А шампанське?
Ну, шампанське то заборонено у нас тут.
І хоч Дід Мороз та Снігуронька до засуджених не завітають, та буде урочистий концерт. Співатиме вокальне тріо засуджених. Шансон, на відміну від урядовців, засудженим музикантам не до вподоби. У їхньому репертуарі переважно українська та російська попса.
Не, не, про- ну, не просто играю, могу э, стихи пишу, могу их на музыку ложить, там сам музыку сочиняю. Так.
А на святвечір тут колядуватимуть, щоправда, лише ті, хто знає колядки.
На різдвяному столі завжди, як і вдома, в кожного в, в господі є, і кутя буде.
У новорічну ніч кожен загадає бажання, у засуджених воно одне.
В первую очередь мы мечтаем поскорее отсюда освободиться, чтобы пораньше выйти на свободу, встретиться со своими, с нашими родными, близкими, которые нас ждут.
А деякі засуджені наступні новорічні та різдвяні свята зустрічатимуть вже вдома.
Новорічну ніч, бажаєм любові, новорічна ніч, мрії здійсняє.